Доброго дня, колеги, 7 червня, Городище Черкаська. І таке питання розгляну, чи потрібно удаляти пасинки, чи потрібно формувати пасинковий листок прищіпкою. На це питання однозначної відповіді немає, тому що є прихильники залишати пасинковий пагін, верніше прищіпку робити, залишати один листок. Я особисто цього не роблю. Поясню чому. Тому що за сезон мені потрібно, і навіть при умові, якщо я видалив усі пасинки, мені потрібно зробити близько 400, ну це так, наближене число, близько 400 тисяч підв'язок. Це я не враховую шкілку. І при цьому мені потрібно ще слідкувати за пасинковими пагонами, і там мінімум 3 прищіпки необхідно буде робити. І при моєму методу формування, тобто дивіться, в мене формування десь порядка відстань між пагонами 15 листів, це буде 15 см, це буде сильне загущення шпалери. Якщо я бачу, що я можу забезпечити пагін 15-20 листів, щоб було на пагоні, а в моєму випадку шпалера дозволяє це зробити, звисаючий приріст, тобто від нижньої частини до цієї проволоки вертикальної частини в мене метр, потім далі 60 см нахил. І як мінімум я там ще можу залишити, навіть якщо дощовий період, звисання порядка 1 метра. Якщо в нормальні погодні умови, я можу залишити звисання фактично до низу, ну, якщо в розумній мірі, то до висоти приблизно 70 см над рівнем землі. І це все мені дає можливість забезпечити мінімум 15-20 листів, а то і більше на кожен пагін, що говорить про те, що цього достатньо для того, щоб виростити кілограмову грону. Відповідно, я пасинки не залишаю. І потім мені не потрібно вертатися і кожен раз ще працювати з пасинками, незважаючи на безліч зелених операцій в процесі вегетації. Ну, відповідно, як контраргумент такий ставиться, що якщо видалити всі пасинки, то будуть відкриватися основні бруньки. Так, таке інколи трапляється, але експериментував, залишав пасинки, також відкриваються. При якій умові? Якщо є надмірне забезпечення азотними підкормками, тобто азотом. Якщо робити це знову ж таки в міру, ваш пагін буде рости, і деякі бруньки, в залежності від сорту, знову ж таки, більш схильні розкриватись сплячі основні бруньки. На деяких сортах цього немає. Ну, я вам показую зараз приклад золоті купола. Дивіться, беремо пагін і слідкуємо. Брунька, брунька. І це все, дивіться, пасинків немає. Дивіться, брунька, брунька, брунька. Дивіться, ніде немає відкритої сплячої бруньки. Тобто основної бруньки, так само і тут ви можете спостерігати. Тобто я притримуюсь такої техніки і вже не один рік, і вона мене цілком влаштовує. І я би сказав, що катастрофічного розкриття основних бруньок абсолютно немає, і мене це зовсім влаштовує. Тому вам на замітку. Всього найкращого.